Мене звати Євген Лосовський, я засновник юридичної компанії, і ми надаємо юридичні і адвокатські послуги. Я користуюся автомобілем Land Rover Discovery біля трьох років, і сьогодні в мене п'яте чи шосте Т О. Для мене саме головне в обслуговуванні – це завжди підтвердження якості. Добре мати, ну, високі стандарти, але без постійності вони не мають значення ніякого. Спеціалісти та зміни можуть бути різними, як і життя. Але рівень технічних знань та вмінь у кожного механіка має бути однаково високим. Однаково. І коли цей рівень перевіряється заводом-виробником, сідаєш в автомобіль після Т О зі спокійною душею. Ну, під час кожного заїзду мій автомобіль перевіряється на наявність відкритих кампаній. Це також стосується і оновлень програмного забезпечення різних систем. Заїзд на сервіс, до речі, має спеціальну закриту зону. Дуже зручно мені передати автомобіль в будь-яку погоду. Ну і ще однією причиною, чому я обираю офіційний сервіс, є наявність спеціального інструменту. Це також грає свою роль в обслуговуванні автомобілів преміум класу і такого високотехнологічного автомобілю. Також хочу відмітити функцію Pickup Delivery. Суттєво економить мій час, адже автомобіль забирають у визначений час та у визначеному місці. Якщо все звести до одного відчуття, то це буде відчуття спокою, без переживань, що не зроблять або зроблять гірше, без стресу в процесі та сюрпризів опісля.